Що ти робиш взагалі? Чеш. Коротше, це нова рубрика на моєму каналі, бо ми... У нас була рубрика, де ми вдвох з Дашою, всі вже ви знаєте мою єдину подругу Дашу. Зараз Юля обідеться, мабуть. Не єдину подру... подругу Дашу. Ми з нею знімали відео. А що ти вже їсиш? Подожди! Ми вже з нею знімали відео про її удачне побачення, так? Так, і ми думали, що ми будемо ходити на ті побачення, як оказалося, більше побачень не було. І ми вирішили випускати хоча б раз в тиждень рубрику на каналі, яка буде називатися «Двоє на канапі».
Двоє на канапі.
Треба якусь заставку таку прикольну придумати, типа. Пробна рубричка така на нашому каналі, де ми підготовили три очікування і три реальності, з якою ми стикнулися тут.
Все, починаємо з першого очікування, самого страшного, бо приїхали сюди ми як бомжі.
Не треба позоритись і розказувати, які ми приїхали, бо
Індустрія краси на високому рівні, те, що я думала, коли сюди, коли сюди їхала.
це очікування твоє. А реальність?
Очікування.
Ногті за сто п'ятдесят злотих, а які виглядають отак. Я зараз фотки буду.
<laughs> Кажу, які виглядають так.
І Юля така <laughs> залітає просто. На, ні, в мене мої ногті виглядають супер-пупер.
Ну, є одна людина в Польщі, яка дійсно робить ногті. Прям
Юлічка, напиши мені за рекламу, я тобі прорекламірую.
Юля Найстерещенко.
З тобою тут согласна, конечно, на рахунок того, що б'юті-індустрія в Польщі це, конечно, треш повний. І тут навіть не за ногті, якщо так подумати, да?
Заходиш в салон вроди, виходиш уродом.
Так не вроди, уроди.
І виходиш такий.
Яке названня, так, ну, все правильно. Яка назва, так, як корабель назвеш, так він і попливе. Вибір.
Вау! Хорош, дуже гарно сказав, дуже класно.
Подожди, ми так і не поговорили нормально. Ми тільки випили.
Він, якщо згадувати всі манікюри, які я бачила, які роблять поляки, ви класні, дійсно, іноді, деякі.
Фу, ти зараз ведеш себе, як вони. <laughs> Лицеміриш просто.
Ні, ну є нормальні, є, може, навірно, десь в Польщі нормальні майстри, але поки що таких не бачила.
Ну не в нас.
Салон просто подивитись на нас, по салонах уроди ми не ходимо.
Бо ми так уроди. Блін, ми так і не пояснили, чого салони Польші уроди. Ой.
Напевно, їхнім майстрам не цікаво навчатися, удосконалюватися і тратити великі гроші на продукцію, так як роблять це українці. І їм вигідніше зробити швидко, але погано.
Угу.
Їх не цікавить то, з яким, не знаю, відгук, відгук залишить їм людина.
Мені щось кажеться, що вони терпіли. От щось в мене таке відчуття. В них немає. Наприклад, ну, Подумайте, хто з українців буде терпіти і казати: ти мені такі круті ногті за п'ятсот злотих зробила. Цілую, блядь, пока. Да.
Але якщо вона, блін, тобі порізала кутикулу і ти навіть не знаєш, чи в неї стерилізовані
Ні, ну це ти вже загнала, це ти вже до якої бомжихи ходила. Моє очікування. Менталітет е, європейці інші люди. Реальність люди всюди люди. <laughs> Дійсно, я їхала сюди і думала, що європейці це люди, які, ну, от як нам розповідали, да? Що там все, буде все рівно, як ти виглядаєш, там, чи що ти робиш, чи як ти там вдягнений. Я думала, що Європа це зовсім інший світ, де такого, ну, в помині немає, як в нас, наприклад, да, там, де в тебе тикають пальцем, ну, це більш вже старше покоління, де можуть е, висловитись і просто підійти і тобі просто харкнути в лице. Це я вже перебор, перебарщую, переборщую, борщ. Бор. Коротше, і коли я приїхала в Польщу і почала жити вже в Польші, я не скажу, що я багато з ким з поляків прям так сильно общалася, щоб ми аж прям здружилися і були друзями дуже крепкими, але багато хто з них були настільки ліцемірними, що е, вони показували свою сущність і своє справжнє обличчя вже тоді, коли вони випивали, і не тільки.
пиво.
Ну, взагалі, коротше, випивали. Ми, наприклад, знаємо польську мову, ми розуміємо їхні слова, ми дуже добре це все вже зараз особливо розуміємо, бо ми в перші місяці теж були тундуки, ще дай Боже. І дуже неприємно, коли, наприклад, вони починають тебе ж обсуждати біля тебе ж. І
Звісно, тема про менталітет і взагалі про людей польських, це можна говорити дуже довго.
не, нема людей польських, це не шоколадки.
Хорошо.
Є поляки.
Люди польські.
Настюшка, двадцять років. Специфічна. Настюшка двадцять двадцять три, блядь.
Польська їжа мала бути вкусна, корисна, дешева і великий вибір різних продуктів. Насправді це погане м'ясо,
Ой, да. Угу.
е, овочі і, я не знаю, напевно, овочі, більшість таких не відчувається, що вони.
Овочі. <laughs> Люди більше відчуваються, що вони овочі. Псуються дуже швидко.
Швидко, так.
Так, швидко псуються, і ти просто береш, наприклад, там кілограм тих помідорів, ти їх не з'їв за день, ти завтра вже будеш, блядь, з них готувати якусь томатну пасту, бо вже там, ну, просто, ну, капець, капзда помідорам, капзда.
От яблука купили першого грудня, сьогодні <laughs> тільки п'яте січня.
А в мене дома в погрібі два года. Бабка вийшла, взяла морожене, отак принесла, в компот зашвирнула. І дюшес, бля.
Тараньки немає.
Ні тараньки. І ще тараньки теж немає, як на удивлення, да?
А стоять вони скільки?
Боже, Даш, може хватить про ціни, бо в натурі подумають, що ми якісь бомжі.
Наоборот, подумають, що ми ще навіть купляємо тут щось таке за ціну.
Що ми Кока-Колу пили, а не вкусна і точка. А я Макдональдс даже їм.
Ні, ну якщо працювати нормально, отак, знайти нормальну роботу і жити тут, то в принципі ціни непогані. Але так як ми живемо вдвох,
А ти звідки знаєш? Ти що, знайшла нормальну роботу?
ну мені кажеться, хтось нормально ще живе.
Ми просто таких людей не бачили. Зубки тільки ці, да?
Ой, зубки там спеції і, і жога після них така. Я в двадцять років ніколи не думала, що я буду знати слово іжога.
Важка робота, відношення як до рабів. Реальність, <laughs> важка робота, відношення як до рабів. Реальність, просто треба знайти місце, правильне місце і робити свою роботу. Я так рахую. Немає поганої роботи, є ти або не на своєму місці, або ти...
Раб.
Подожди, не так. Ну зачем ти це говориш? Не говори їм, що вони раби. Або ти просто працюєш на роботі, яка тобі приносить задоволення, і ти робиш то, що ти хочеш, навіть в Польщі. Або ти, да, працюєш на заводі і не жалуєшся на життя. Бо якщо ти вже жалуєшся на життя, жалуєшся на свою роботу, то просто поміняй роботу. А якщо ти не можеш її поміняти, то работай.
Воно верзло.
Е, Потенційно майбутній президент звертається російською.
А ви можете перекласти? I sorry, I don't understand.
Я так думаю.
І завжди помніть, не треба робити завжди, завжди пам'ятайте, я так і сказала, що
Завжди пам'ятайте. <laughs> Всегда помніть, що правильно, завжди пам'ятайте.
От я тільки так хотіла сказати, ти молодець, молодець, що замітила. Да, завжди пам'ятайте, що не треба працювати над години і робити велику статистику, тому що страждають інші.
Якщо вам буде цікаво знати більше, дізнатися про роботу в Польщі і взагалі, де ми працюємо, і яку роботу краще обрати, напишіть в коментарях. І якщо вам подобається така рубрика, то, звісно ж, підписуйтеся на канал. Треба просити людей підписатися на канал. Як зробити? Давайте так, якщо ви підписуєтесь на канал, Даша в наступному ролику сидить без сіцьок. Ой!
Голенько.
Голенька сидить. Якщо ви підписуєтесь на канал.
Да?
Да. І ми говоримо тільки про те, що стосується нас.
Да.
Те, що тільки з нами було і ще буде. <laughs> А там далі, ого, що буде, може, не знаю. Тому м- дуже сильно не беріть до уваги все, що нами сказане, бо воно все сказано, по-перше, під пивом.
Нами.
<laughs> По-перше, нами, друге, під пивом. Третє, чіпси.
Давай.
Очікування. Їхала побачити справжніх європейців, чоловіків, джентльменів, які відкривають двері, подають, цілують ручку.
Вау.
Прям мужчин-мужчин. Побачила мужчин,
Кіно.
які дивляться на тебе, як ти тащиш тридцять кілограмів, тільки не вистачає, щоб тебе влупили по спині і впихнули. Да. У нас так і було, ти ж не помниш?
Ні, я такого не помню.
Тому що взагалі страшно. Не знаю.
Ти ж там не було, ти звідки знаєш.
У мене вже появився страх, і мені жалко всіх жінок. Жінки. Бережіть себе від чоловіків і не виходьте заміж.
І своїх близьких. О! Даш, може, ти просто на чоловіків якась обіжена, ні? Просто це залежить від того, в якому е... обществі, ні, не обществі.
В товаристві ви знаходитесь.
Товаристві?
Товариші, типу, серед товаришів.
Товариство, товариство алкоголіків. Якщо ви знаходитесь в товаристві алкоголіків, то, звісно, ви, вам не попадеться там джентльмен, який читає книжки і говорить про щось велике. Це понятне діло. Вам попадеться наркоман, який робить татуїровки або бухає, або діджей в клубі. Ну, це сто процентів. Тому це залежить від того, де ви знаходитеся, і біля яких людей ви знаходитесь, і з ким ви розмовляєте, і з ким ви е, дружите, і кого ви хочете бачити біля себе. Тому я думаю, це не тільки <clears throat> вина і провина чоловіків, це, ну, багато, напевно, залежить що від, те- від самої людини.
Чоловіків.
<laughs> Коротше, свяндолі. Очікування. Польські тренди переганяють Україну в два рази. Ну, це я маю на увазі мода, взагалі все, інтернет і так далі. Реальність, колготки в сітку, скіні джинс і нігти з... Нігти. <laughs> І нігти!
Ні.
І нігті з old дизайном.
О, ти старий.
Old... <laughs> Бравісімо! Молодець, бачу англійську вообще красиво.
Один урок був.
Один урок, один. По-англійськи, блін.
Їде. А. One. Е, <laughs> listen.
Listen!
Чи ні?
Lesson.
Lesson, да.
Listen.
Окей.
Молодіж тут також дуже специфічна, особливо їхні е, макіяжі, це взагалі треш, мені кажеться, там просто, там, ви, там виявлення просто своєї внутрішньої, не знаю, боротьби з цим світом, я не знаю, як це назвати.
Ну, макіяж всі помічають.
Дуже прикольно, що молодіж виділяється, вона старається бути, ну, неординарною, такою, ну, якоюсь, ну, ми всі, напевно, в такому возрасті були, е, типа, думали, що ми такі одні, що всі, ні в кого таких проблем, як в нас, нема, і ми хочемо отак от виглядати. Я сама красила голову двадцять п'ять разів, Вони е, дійсно полюбляють ще оці старі е, skinny jeans, отакі голубоваті, знаєте, оці, що прямо облягають вашу ногу і тупо десь отут е, закінчується під цицькою. Колготки в сітку, я взагалі думала, що такого більше ніхто не носить, але, можливо, це мода вертається.
Я таке теж хотіла купити, але не дозволила.
Я колись в восьмому класі так ходила, Даш. Оці колготки, колготки в сітку, джинси з порваними колінами і е, лодочки.
Я ніколи в таких не ходила.
<laughs> Це жах, просто жах. Фольга, може, вже знають.
Ну, фольга вони знають.
<laughs> По, по, поляки і фольга, як це не знати, ти що? А
Що не роблять, але потім говорять, коли п'яні, що.
ти живеш на мій хліб!
Ну, примерно так це було.
Боже, я вже представляю, якщо це відео, не дай Боже, залетить десь в рекомендації, скільки збереться умників в коментарі, які будуть писати: сіли дві пизди, п'ють пиво і обсуждають поляків. Вони нам дали життя! Вони нам дали місце, де жити, вони нас прийняли. Не будьте русскими, не будьте терпілами.
Да. Да.
Бажання в новому році собі і зрителям в цьому каналі. Що ти чекаєш від нашої цієї, цього початку?
Від цього року я чекаю багато подорожів, кучу цікавих моментів, драйву, адреналіну.
Вау! Вау!
Я хочу провести отак, з кайфом прям. Типу.
З кайфом!
<laughs> З кайфом. Собі я побажаю коротко. Жити так, як я хочу, а не так, як хоче хтось. Все.
А глядачам?
А глядачам я бажаю вірити в З С У, в нашу перемогу, посилати нахуй русських, донатити сто відсотків і бути людьми принциповими, гідними такої країни, в якій ви живете.
Донатити на З С У. І понімати, що добре там, де нас нема, але ми є всюди. <laughs> І вдома найкраще. І хватить жити вже цими е, е, якимись непонятними мечтами, як я теж сиділа в себе в Україні і думала, як за кордоном хорошо. А ніде не добре, якщо в тебе в голові не добре. Що я хочу побажати собі в цьому році?
Собі.
Цінувати час, навчитись цінувати час, не спішити і не гнатися за кимось або за чимось. І навчитися понімати, що все, що ти хочеш, рано чи пізно до тебе прийде, якщо ти цього хочеш і якщо ти будеш щось робити. І скажу фразою з карате пацана. Життя кидає всіх. Но є ті, хто встають, а є ті, хто продовжують лежати. Хм. А побажання вам в цьому році – це, звісно, перемога. Вірити в перемогу. Підписуйтесь на мій канал.
Да, що, що хочу вам побажати? Здоров'я, знайти своє щастя. Ні, навіть не щастя, бо щастя це дуже.
Це ви.
Ну, в кожного своє щастя. Знайти те, що вас робить щасливим, і я не тільки про людей.
Угу.
Це в першу чергу про саморозвиток. Саме головне знайти те, що вам приносить задоволення. Бо задоволення, мені здається, саме
Це пиво.
це живець. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори, е, пишіть в коментарях, які ви хочете, щоб ми теми ще обговорили з вами, з, з Дашою, з вами, з вами. На цьому каналі ви будете бачити макіяжі від мене, рубрику «Двоє на канапі» від нас двох, влоги також від мене і віршики від Даші.
О, буду в кінці віршик якийсь читати.
О, давай зараз.
Так сумно, що чоловіки навчились не дзвонити, не цікавитись тобою, не чекать, не доганять. Чомусь їм легко розірвати тонку нить, що почала між вами проростать. Чоловіки навчились не писати, не бачити, не помічати гірких жіночих сліз. Турбота та яке там підтримка, що за дурість? Набагато ж легше розвернутись і піти, забути і пропасти, і все, нема проблем. Чоловіки навчились не любити, не вірити, не боятись, не пробачати і не помічати. І навіть не помітили, як їх байдужість змогла нас просто вбить, коли прийняв він рішення лиш просто помовчать. <laughs> Все, все, друзі, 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 дякую, дякую.
Любі друзі, якщо вам сподобалось виконання вірша від Дарини і ви хочете почути ще її вірші, то ставте пальчики догори, пишіть коментар «Хочу вірш від Даринки». Двоє на канапі. А з вами була я, Настя, і...
Я. <laughs> Даша.
Бля, я тебе щас заб'ю. Бля, це просто розривне відео.